Ось дивлюсь зараз iPhone 11 Pro. І знаєте що, давайте ми його оглянемо. От я займаюсь відео і мені цікаво, як на відео даний iPhone знімає. Чи він все-таки ще на висоті, чи можливо вже 12, 13, 14 набагато вперед пішли і це вже телефон просто шлак. Давайте візьмемо, ну ось цей, наприклад. І зараз ми його оглянемо. Спитаєте, як саме? А ось так. Зараз ми його витрясемо. Ось. Бачите, вдалося. І зараз ми його будемо з вами оглядати. iPhone 11 Pro. До речі, на 256 ГБ витряс. Що ж, перед тим як розпочати розпаковку даного девайсу, розберемось, для чого взагалі мені потрібен був смартфон. А він мені потрібен для того, щоб у подорожі я мав, по-перше, легкість моєї сумок, по-друге, компактність. А смартфон це забезпечує. Він легкий і компактний. Друге, чому саме iPhone? Ну, тут відповідь проста. iPhone – це найкращий девайс на сьогоднішній день стосовно запису відео. Я його придбав лише для того, щоб записувати відео. А якщо врахувати ще й те, що до даних девайсів є спеціальні програми відеомейкерства, то вони взагалі стають ідеальними у цьому плані. Я для цього телефона придбав спеціальну відеопрограму, маю редактори і таким чином в мене в кармані відеокамера і також у мене в кармані відеомонтаж. Я можу все робити одночасно. Тепер чому я обрав саме 11 Pro? На момент покупки 11 Pro на ринку ще були представлені 12 Pro і 13 Pro. 14 версія ще тільки була у планах в компанії Apple. 13 Pro я відкинув відразу, тому що це доволі дорогий апарат був. 12 Pro і 11 Pro я розглядав. Так, 12 Pro, якщо брати у порівнянні з 11 Pro, набагато краще, в нього є лідар, покращений HDR, ще ніщики, які значно покращують якість зйомки відео. Проте, якщо брати ціну, то 12 Pro в середньому десь тисяч на 7-10 був дорожчий, ніж 11 Pro.
І подумавши, як часто я роблю нічні відео, я все-таки зупинився на версії, що мені потрібен телефон 11 Pro. Якщо брати денні відео, то 11 Pro і 12 Pro майже нічим не відрізняється. Головне якісне класне світло. А я знімаю в основному вдень. Тому я зупинився на 11 Pro. Тепер стосовно купівлі, конкретно 11 Pro. Це є велика проблема на сьогодні. 11 Pro вже не випускають, як і 12, в принципі, і ви можете ці девайси купити лише потримані або реставровані. Забув, як вони правильно називаються у середовищі Apple. Реставровані я не захотів брати, вони знову ж таки коштують по ціні так, як беушний 12 Pro, а ціна для мене грала роль, тому я шукав на ринку потриманий 11 Pro. Ви не повірите, на це в мене пішло 2 місяці. Ви будете сміятись, однак, якщо зайти на, ви знаєте, сайти, де продають потримані телефони, там їх безліч. 11 Pro, 12 Pro, 11 проста версія. Але вибрати дійсно те, що буде якісним, майже неможливо. От в мене були такі параметри відбору, що це має бути оригінальний девайс, має бути від першого власника і має бути повний комплект, і ще й має бути його ідеальна зовнішня якість і внутрішня. Тобто він не має не розбиратися, в ньому все має бути як з заводу. І якщо розглядати айфони, то я вперше стикнувся з такою проблемою. Коли я вибирав Android-телефони, там проблем таких не виникало. Тут же дуже багато перекупів, в основному перекупи. Перший пункт, другий пункт. І телефон, здається, ніби продають, однак продають лише з рук в руки. Як то, що це шматок золота і його бояться відіслати. Чому бояться відіслати? Один із продавців мені сказав. Ну, це, знову ж таки, я потрапив був на перекупа. Діло в тім, що є люди, які спеціально у вас ніби купують iPhone, він приходить, вони ввозять сюди свій iCloud, потім дзвонять і кажуть: так, я ввів сюди свій iCloud, мені телефон не потрібен. Якщо хочете, я вам телефон назад відсилаю, будете собі робити, що хочете, а ні, то платіть мені гроші. Діло в тім, що потім, щоб вийти з iCloud, це є достатньо проблемно і потрібно вкладати деякі гроші, тому що потрібно йти на сервіску, де вам цей iCloud видалять. Самостійно, ну не знаю, можливо, хтось і може, але таких людей дуже мало. І тому дані айфони Бояться відсилати без предоплати, без повної оплати і взагалі хочуть в основному продавати їх із рук в руки. І ще одне питання – це дуже багато людей, які не чисті на руку, скажімо. Тепер стосовно даного девайсу. Даний девайс 11 Pro у зеленому кольорі на 256 ГБ, і він був виготовлений у листопаді 2019 року. Він дійсно в ідеальному стані. Він в такому стані, як ніби з заводу. І зараз пропоную вам зробити його розпаковочку. Отож, iPhone 11 Pro. Це взагалі телефон неоднозначностей. Це перший телефон, у якому, окрім двох камер, з'явилася третя камера. Це телефон, у якому фронтальна камера почала знімати 4К на 30 і 60. Це телефон, у якому застосували HDR. І це останній телефон iPhone, який був упакований ось так чудово. У ньому в наборі є практично все. І навіть саме пакування говорить про те, що це свого часу був преміальний бренд. Якщо ви хочете такий ідеальний варіант, то розраховуйте на суму від 400 до 500 доларів США. Так, значить, як я й говорив, у мене iPhone 11 Pro на 256 ГБ, і він випущений в листопаді 2019 року. Що ж, приступимо до розпакування. Його коробка ось така чорна, з цупкого матеріалу. І що прикольно, от коли проводите поверху, ось тут випуклості, ніби у вас в руках відразу ви лише купуєте, і телефон стоїть не в коробці, а ззовні. Проводите руками по корпусу, ось тут, здається, ніби корпус телефона. Ось тут ніби блок камер. Тобто два рази випуклості. І випуклості нагадують повністю весь телефончик. І це відразу на самому пакуванні. Це класно. Розпаковуємо. І ось перед вами сам телефон. Дивіться, якщо ось тако поставити, то здається, ніби у мене в руках два телефони. А ось і сам телефон. Він виглядає бомбезно. Тут матове скло, однак на блоці, де знаходяться камери, скло глянцеве. Ось такий він Тут іде хірургічна сталь. Ось ці позначки — це антенки. І в цьому плані він набагато краще ловить, ніж попередники. І ще один нюанс. Тут лоток під одну сімку, однак ви можете вже в цьому телефоні використовувати є-сімку. Тобто в результаті у вас вийде дві сім-карти. Одна у вас фізична, а друга буде віртуальна. І знаєте, я дуже задоволений, що мені потрапила до рук саме версія 11 Pro, а не 11 Pro Max. Вона доволі компактна. Її можна поставити будь-куди. Кишеня, невеличка сумка. Можна навіть вести зйомку непомітно, тому що він маленький і компактний. І це мені доволі імпонує. Розповідати про даний телефон немає сенсу, тому що є доволі багато вже відеороликів і ви це все вже бачили. Просто покажу вам конкретно мій варіант, що він складається. Далі йдуть ці папірці. Також є скріпка. Є скріпка до нього, папірці відповідні. І навіть є гарантійний талон компанії Apple. Так як цей телефон придбавався новим, і мені додали відразу як підтвердження повністю всі його папірці, як то кажуть. І він був куплений за 36 999. Уявіть собі, 36 999 гривень. Придбаний він був 29 грудня 2019 року. У нього було 2 роки гарантії і придбаний він був у Цитрус, місто Харків. Це, до речі, один із найдорожчих телефонів у момент його продажу у порівнянні з його наступниками. Далі в комплекті йде 18 ватна зарядка. Це оригінальна повністю зарядка, іменно Apple-овська. Оригінальний провід, той, який йшов безпосередньо з ним. Не ті дроти, що потім купують китайські, і вони неякісні. Це саме той дріт, який йшов у комплекті з цим телефоном. Type-C Lightning. І навушники. Навушники з лайтінгом, не з перехідником, який виготовляв Apple до того, а на 11 Pro він заморочився і поставив саме Lightning. Так, вони не підходять до інших моделей, проте для 11 Pro вони підходять супер. До речі, якщо брати ось ці навушники, слухати і порівнянні з бездротовими, то ці навушники мають набагато кращу якість звуку. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, через те, що через дріт передається краще звукова картинка. Можливо, ще через щось, однак саме дротові навушники Apple мені сподобались краще. І до того ж я брав бездротові навушники Apple першого покоління, також Baseus і ще не пам'ятаю які. І всі вони програвали. І навіть моя дочка брала спеціально ці навушники і слухала з бездротових, то сказала, що ось саме дротові ці навушники, якість звуку, ці баси всі набагато кращі. До того ж, ви можете дані навушники використовувати як мікрофон. Ось тут навіть так вказано, що як мікрофон, і причому можете використовувати при озвучці своїх відеороликів. Щоб вімкнути, потрібно потримати качельку вмикання, і він вмикається. Зараз на ньому версія 16.5. Всі трутони, Face ID тут працюючі, тому що він офіціал. Також у ньому йде не R-сімка, а повноцінна сімка ставиться. Ось я вам зараз покажу. До речі, коли придбаваєте телефон, от тут є серійний номер. Ось цей серійний номер має співпадати з серійним номером у самому телефоні і також із серійним номером, ось вказаним тут. Ці всі номера мають сходитись. Тоді це буде говорити про те, що телефон оригінальний. І коли відкриваєте сімку, тут, якщо телефон замок, відразу червона смужка з'являється. Ну, тут цієї смужки нема, тобто телефон в ідеальному стані. Ним користувався, до речі, чоловік, і якщо в порівнянні з тим, як використовують жінки, то це ідеальний телефон. Коли я телефон шукав, то жіночі варіанти, скажімо так, всі були, м'яко говорячи, не в належному стані. Інформація про пристрій. Це дійсно iPhone, версія iOS 16.5.1, серійний номер, номер моделі. Далі, скільки програм встановлено, місткість 256 ГБ у ньому дійсно. І, як бачите, доступні сім-карти. Одна і друга. Друга — це електронна. І що дала можливість мені iOS 16.5? Вона мені дала можливість встановити Gmail, Google, Google Photo, Google Maps, Maps.me, Edge. До цього я встановити таке не міг. Проте, щось про це не дуже то й говорять. Також тут я встановив деякі специфічні програми, як то Hohem Pro, CapCut, TikTok, YouTube, ProMovie. Це програми Quick, які будуть мені необхідні у процесі моїх відеозйомок. Ось тут є така стандартна програма камери. Цікавить відео. Тут є так, треба перевести на 24 і тоді мерехтіння зникне. І тут є у нас три камери. Це широкоугольна так звана камера, основна камера і телевик. Як бачите, телевик — це ніби двократне наближення. Також тут є уповільнення. Уповільнення, бачите, є 240 і є 120, проте мерехтіння шалене. І можлива зйомка покадрова. Якщо брати фронтальну камеру, то тут так само К4 60 максимально і HD теж 60. Можна знімати уповільнення, але тут HD лише 120 кадрів, а не 240. І так само можна знімати покадрово. Що мені не подобається конкретно в цій програмці, це те, що тут лише автоматичні налаштування. Налаштувати фокус, налаштувати ISO, налаштувати шатер тут неможливо. І тому я придбав таку програмку ProMovie. Я про нього розповім наступного разу, однак ця програмка робить із девайса класичного професійний. Ну, якщо не повністю професійний, то напівпрофесійний, тому що за допомогою програми ProMovie можна зняти доволі гарне відео. Чому я не придбавав новіший телефон або взагалі новий? Діло в тім, що це нонсенс, однак iPhone дуже швидко втрачає ціну. Якщо ви придбали один рік, з ним проходили, він втрачає в ціні, ну, від 1000 до 5000 гривень. І що прикро, що чим новіший телефон, тим більше в ціні він втрачає. Це говорить про те, що на ринку беушних телефонів люди не готові платити за цей девайс такі ж гроші, які він коштував новим. Вони готові його придбавати, однак за набагато менші гроші. І завдяки тому, що новими їх придбавають в основному люди, які мають гроші, і вони ж женуться за послідуючими моделями, вони не можуть зупинитися на одній, вони дивляться, виходять новіше, значить вони переходять на новішу, потім ще новішу. От зараз вийшов 15-й, і от всі будуть 14, 13 скидати, щоб перейти на 15-й. І в цей момент телефони дуже серйозно втрачають в ціні. І 11-й в порівнянні з тими телефонами вже майже призупинив втрачання своїх коштів. І він, як я вам кажу, якщо в класному ось такому стані, все ідеально, коштує від 400 до 500 доларів. І це також класно. І ще один нюанс, коли ви в подорожі, може статись багато чого.
І даний телефон у вас може впасти, розбитись, його можуть вкрасти, ще можуть бути якісь нюанси. І повірте, що якщо ви придбаєте цей телефон, то набагато менше ви потім будете переживати за його втрату, ніж би ви придбавали телефон, який буде коштувати 2-3 рази більше. Ось це ще один нюанс, чому я придбав саме 11 Pro. А в наступних відео я вам розкажу про програму ProMovie і також розкажу про ті аксесуари, які я придбав для того, щоб здійснювати повноцінну відеозйомку.